Це неможливо на другому ж десятку. І випадає перша легенда! Я просто в шоці! Відразу Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати прадавні уламки під бонусний призов на легендарного героя. Бажаю всім вдачі, поїхали! Розпочинає Raid UA з клану UA Щит. Відкриваємо 40 уламків до легенди. Рапіра, загарбниця, перший десяток на розігрів, тільки корми. Йдемо на другий. Дитя пекла, Матадор, як завжди, багато корму насипає, буде чим качати героїв. І випадає перша легенда, Пітіон, і друга Морду Макап. Ось це пощастило! Просто жесть, два топ-герої потягнули Морту Макап, топ-герой арени, особливо в кам'яній шкірі, залітає на ура. Також добре розклав лайф арену в минулому відео, яке з'явиться у підказках. Тому вітаю, і Пітіон чудовий герой підтримки на рівні з Ліліту. Очищення, блок штрафів, лікування, плюс пасивна навичка, яка зменшує шкоду. Вітаю і залітаємо на наступне відкриття до Андрія з клану Київ. Всім привіт! Лікар – чудовий герой на старті, збільшення швидкості плюс лікування. А ось Фенакс – потужний дамагер в соло ціль. Заходить як на арену з блоком оживлення, вершину крижаного голема, війни фракцій та може бути як ДД проти кланбоса. Каменяр – війни фракцій. Це неможливо на другому ж десятку. Хто тут в нас? Зігмунд Високощит. Ще куди не йшло, а ось король Горох – це справжній жах. Нічого цікавого, тільки склад. А Зігмунд може зайти на вежу та танкувати підземелля. Тому непогано, йдемо далі. Наступний Тор Одісон з клану Онешот Онекіл. Ну що ж, сподіваюсь, легенда теж близько. Поїхали! Василіск – чудовий герой під війни фракції в сеті оглушення. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео. Танікс Ліховісна заходить проти фортеці Дволикого Стража, Гротолам – герой складу. Карам теж склад, не більше. Сама багата кількість уламків за сьогодні, а легендою навіть і не пахне. Поки ми дивимось на це розчарування, протиснули лайк та надсилайте це відео друзям. Чим нас більше, тим більше відкриттів. Ну що, легенди будуть? Поки бачимо Скабріус під війни фракцій та Мельга Сувора. З нею війни фракцій проходити дуже легко, за рахунок оживлення. Поки несеться один корм без коментарів. Відкриваємо по одному і на останній уламок випадає Хотацу станоприймач на КБ. Залітаємо на фінальне відкриття в мене на аккаунті. Я просто в шоці, відразу легенди. Але що це за легенди? Воєвода та Довгоборід. Це просто жах.
Воєвода — герой контролю від провокації, але нічого більше від нього очікувати не треба. Сподіваюсь на його майбутній ребаланс. Хай йому грець. І Довгоборід — чудовий герой долучання союзників до атаки, використовується як на КБ, так і інших локаціях, але, на жаль, це дубль. Ну що ж, сьогодні багато легенд потягнули, особливо Пітіона та Морту Макаба. Всім би таких відкриттів. А що вдалося витягнути вам, пишіть в коментарях та не забувай про подобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!